Ви дивіться, бо я так розбираю.
Ви йдіть дивіться, бо я так розбираю.
Переведемо його і поставимо.
Що, розмотуєте дев'ять?
Ні, то я зараз, а то треба там вже, або я розмотаю вже так. Ну і так, якщо він був упакований.
Розмотаю. На всякий випадок розмотаю, провірю. Це все ж таки річ дуже цінна. Так, що все лежить? Добре, гарно.
Все, будьмо здорові.
Дякую, щасливо вам. Все, приїхали. Тепер ми вдома. Всім привіт, всім доброго здоров'я. Настрій чудовий, новорічний. Ну і тим більше, що в нашому пасічному господарстві поповнення сьогодні. Хто в курсі теми, той вже здогадався, про що буде йти мова. Ну, а хто не здогадався, мова буде йти про канді. І зараз ми вам розкажемо все і покажемо. Тема канді дуже важлива і набуває актуальності уже із початком нового року, тому що на багатьох пасіках потрібна допомога бджолам, якщо не вистачає кормів. Ну і в дальнішому весняний розвиток, хто стимулює бджіл до раннього взятку, потрібна якась білкова підгодівля, додається до канді білок, тобто пилок додається, додається вітаміни, додається амінокислоти.
І весь час ніби ця тема до самого літнього е, періоду на слуху. Всі замовляють канді, шукають, де його взяти, хтось сам робить, багато різних е, є варіантів виготовлення канді. І сьогодні ми про це будемо говорити. Як пам'ятаєте, раніше я використовував бетономішалку для виготовлення канді. Я її колись замовив, трошки всередині переробив, ось так вона виглядає. Трошки пообрізав оці всі лопасті, пофарбував всередині екологічно чистою фарбою і замішував канді. По ній ролик є, навіть не один ролик, кілька роликів є, і один з них називається гравітаційний тістоміс, можете подивитися. Досить нормальна річ, економний такий варіант, мішає, але все ж таки в ній канді виходить не такої аж дуже доброї якості, як і у цих тістомісах для хліба, що мішають тісто, натуральне тісто з такою лопатою, що на крутці лопатою. Там йде заміс. А нам що потрібно? Нам потрібно перетерти оці маленькі кристали. Ми цукор перемелюємо у пудру, але ж пудра так само це є мілкий кристал, і нам цей кристал треба перетерти. І з цією задачею не може впоратись ні тістоміс, і навіть не може впоратись така от бетономішалка гравітаційна. Але на сьогоднішній день ми маємо перший в історії бджільництва виріб, який виготовлений в Україні і призначений для виготовлення канді. І він перед вами. І зараз я вам буду його показувати і буду розказувати. І трошки історії, як виникла така ідея і хто його виготовив. Значить, ідея виникла давно, а в принципі не ідея, я його хотів придбати. А придбати міг я його тільки у Греції, де і раніше проживав. Там ніхто не використовує гравітаційних таких бетономішалок, ніхто не використовує тістомісів, там використовують м, все по призначенню. І у свого знайомого і колеги по бджільництву, якого звати Панайотіс, я бачив такий пристрій для виготовлення канді. Але на той час я не задумався над тим, щоб його придбати, він мені був не потрібний. Але коли ми вернулися в Україну і відновили пасіку, і збільшився нуклеусний парк, виникло питання, як виготовити багато канді і швидко. Тому я придбав ось таку гравітаційну бетономішалку і на той час використовував її. Але все ж таки думка була над цим, як, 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 як дістати. Хотів замовити її, щоб мені її звідти прислали, але справа в тому, що ціна дуже кусається такого виробу. В середньому такий виріб коштує п'ять тисяч євро, плюс доставка, так що такий виріб вийде, як кажуть, не золотий, а діамантовий. Але все ж таки в мене в голові постійно крутилася думка, як би виготовити такий пристрій в нас в Україні.
Звертався до своїх знайомих, де я раніше, пам'ятаєте, я показував таку медогонку, що я робив вручну собі. Вони працюють із нержавіючою сталлю, але все ж таки такі, такий виріб вони не могли виготовити, тому що, по-перше, тут шнек, потім іде там редуктор, підшипники, вони того не знають. Вони знають зігнути, зварити і все, більш нічого. І це питання я так і залишив. Але до мене приїхав у гості, як ви пам'ятаєте, Юрій Михайлович Гуслій із своїм виробом, із цією воскотопкою, яка відпрацювала, я нею відтопив все, що міг. Натопив воску, відвіз до Романа. Роман мені накатав вощини, ще багато воску в мене лишилося, тому що будемо знімати е, відео. І я так трошки запас тут залишив. І ми у розмові зачепили якраз тему канді. Я йому розказав, де я їм мішаю канді, ніби в чому я мішаю, як я то канді мішаю, чим я розбиваю цукор. Але кажу, отака в мене постійно в голові є ідея, і кажу, я не можу її втілити в життя. І Юрій Михайлович мені каже, а ну розкажіть. І я йому розказав про цю ідею. Він каже, давайте попробуємо. Я кажу, а що можете? Каже, можемо. Я кажу, то давайте не будемо пробувати, а давайте робимо. І <laughs> Юрій Михайлович каже, давайте мені розміри, давайте мені креслення і починаємо робити. Я кажу, ну як, до сезону зможемо вспіти? Каже, ні, каже, зробимо до Нового року. І як бачите, перед Новим роком прототип пристрою для виготовлення канді у нас у майстерні. Значить, я зв'язався із Панайотісом і взяв в нього розміри. Ну, я зроблю ставочку, е, як він в себе там працює, який вигляд його пристрою і як він працює із цим пристроєм.
Είναι δεκατρία κιλά εμπροδοποιημένο σιρόπι και έξι κιλά μέλι. Σε εβδομήντα πέντε κιλά ζάχαρη το παίρνει όλο. Λοιπόν, θα πατήσω μία παύση τώρα το, το βίντεο για να τρίψουμε τη ζάχαρη, γιατί θα έχουμε φασαρία. Και τα λέμε και στη συνέχεια. Λοιπόν, δείτε λίγο πως έχει μαλακώσει το ζυμάρι. Έχει πιάσει γύρω στους σαράντα πέντε βαθμούς και είναι έτοιμο για βγάλσιμο. Θα το βγάλουμε. Ωραία. Πάμε να βγάλουμε το ζυμάρι, παιδιά. Λοιπόν, ώρα να βγάλουμε το ζυμάρι.
Είναι δύο διακόσια, δύο τριακόσια κάθε σακούλα περίπου. Πάνω από δύο κιλά. Εγώ γεμίζω και ο Τάσος εδώ κολλάει. Θέλει δύο άτομα για να τελειώνει πιο γρήγορα. Είναι βέβαια. Αυτή είναι μεγάλη, λέω, η σακούλα. Αυτά. Θα πούμε και δύο λόγια στο τέλος να τελειώσουμε το βγάλσιμο. Όπως είπα, ένας βγάζει, ένας κολλάει. Μαζί με αυτό το ζυμωτήριο είμαστε στα εξακόσια κιλά τροφή σήμερα. Θα λέμε και συνέχεια.
З вашого дозволу хочу подякувати Панайотісу за те, що надав розміри свого виробу і завдяки яким нам вдалося втілити в життя такий чудовий проект. Фільму Елена Дістевікі, Сандикосу і Регаліо, Монодіоферес Піо Мікро, αλλά δουλεύει πάρα πολύ καλά. Ευχαριστώ πολύ. Значить, ще раз хочу наголосити, це є перший в історії бджільництва України виріб, який призначений для виготовлення канді. І виготовляє його кооператив «Павік», директором якого є Юрій Михайлович Гуслій. А тепер по характеристиках цього виробу. Значить, довжина у нас вісімдесят дев'ять сантиметрів, ширина п'ятдесят з половиною сантиметрів і висота дев'яносто один сантиметр. Значить, цей виріб виготовлений із високоякісної харчової нержавіючої сталі повністю. Всередині знаходиться шнек. Завдяки тому, що шнек міняє напрям обертів, він ганяє канді у два боки, що дозволяє пришвидшити виготовлення канді і якість самого канді. З цього боку знаходиться у нас силовий блок. Двигун із потужним редуктором, який понижає оберти самого шнека. У Панайотіса на його пристрої стоїть потужний двигун на чотири кіловати, три фази чотири кіловати, який споживає дуже багато електроенергії. А так як у нас виріб у два рази менше, ніж в нього, Юрій Михайлович запропонував використати двигун на один і один кіловат. Це достатньо, але все ж таки три фази. А так як немає в мене три фази, а тільки одна, двісті двадцять вольт, Юрій Михайлович поставив частотник. І завдяки частотнику він зміг підключити цей двигун, і також завдяки частотнику можна регулювати оберти самого шнека. І також тут знаходиться запобіжник. А з цього боку у нас знаходиться саме основне, що полегшує нам фасування канді. Перше, це є вимикач і перемикач напрямку обертання шнеку, і також кран, через який ми фасуємо уже канді. Тобто шнек подає канді через кран, і ми його можемо фасувати або в кульочки, або, так як у нашому випадку, у годівниці для нуклеусних вуликів. Також можна цей кран відкрутити, тут знаходиться різьба, він на різьбі. Можна відкрутити і прикрутити інші, іншу якусь приспособу, наприклад, таку, як показував Панайотіс. Тобто довшу трубку нахилену і фасувати так, таким чином. Тобто уже на цьому цей прототип уже, як кажуть, можна вдосконалювати у майбутньому. А тепер я розкажу вам про переваги цього пристрою над звичайним тістомісом, ну, чи звичайною такою бетономішалкою. Попередньо, як я вже вам сказав, цей пристрій розтирає кристал у масло, можна так сказати. Той мілкий кристал із пудри, він повністю розтирає, що не, не може зробити ніякий тістоміс. Це перше і таке саме важливе. Друге, ви знаєте, що коли тістоміс мішає, чи бетономішалка мішає, то канді всередині охолоджується. Ми заливаємо гарячий сироп, туди воно гарно замішується, але з часом воно охолоджується, охолоджується і потім холодне дуже важко його колупати. Тобто беремо шпатель чи рукою, рукою потім не, неможливо, тому що нігті відірвати можна. Шпателем колупаємо і потім вночі спати не можемо, бо кість болить. Довго, незручно і важко. При роботі шнеку, коли замішується канді, канді не охолоджується, а наоборот набирає температури. Температура піднімається. Це я знаю, тому що е, тестування вже проходили. Тобто Юрій Михайлович тестував, е, були зроблені вже кілька замісів, тому що ми шукали нюанси, що краще, як краще, які лопасті робити, який вихід робити, який обідок, кран, який діаметр зробити, обороти. І це все вже тестувалося.
Зараз я також буду тестувати, тобто ми будемо тестувати завтра. Сьогодні ні, завтра будемо тестувати, і це наглядно я вам буду показувати. І те, що температура піднімається, він сказав, температура на порядок піднімається, і також, коли я був у Панайотіса в Греції, так, і дивився, як він це все робить, температура піднімалася, він заливав сюди, як я заливаю дуже ну, е, сироп, дуже, е, пере, можна сказати, перегрітий, дуже гарячий. Він же заливав сироп сорок п'ять градусів, всього-навсього сорок п'ять. Він каже, Савас достатньо, ну Савас не так в Греції моє ім'я Савас. Савас каже, достатньо, тому що температура піднімається з часом, коли замішується. Так що дуже-дуже багато плюсів. Значить, двигун не е, використовує багато енергії, замішується швидко, на порядок швидше замішується, ніж звичайний тісто, тістоміс, тому що там мішається, а тут перетирається. Шнек в два боки працює і він перетирає. Ємність цього баку приблизно сто літрів, але він розрахований на один мішок цукру. Ну, один мішок цукру і плюс сироп, що ми будемо сюди доливати. От, до прикладу, як у Панайотіса, у нього бак на двісті літрів, але він завантажує туди приблизно сто сорок кілограм цукру разом із сиропом. Чому? Тому що коли шнек крутиться, він піднімає догори канді. І щоб канді, як кажуть, не вивалювалася на двір, ми даємо тільки наполовину завантажуємо. Ну, це достатньо. У нас за один раз мішок цукру зробити, тобто ось п'ятдесят на п'ятдесят то виходить більше як шістдесят кілограм. Є об'єм, а є кілограм. Більше шістдесят кілограм канді виходить. Так що, я думаю, достатньо. Як бачите, ми зменшили в розмірах. Цей пристрій акуратний, ну він виходить як вулик-лежак. От по, по принципу цієї воскотопки, що Юрій Михайлович мені привіз, такий самий принцип. Зручна, акуратна, не мішає, в будь-який час можна перенести, кудись поставити. Правда, цей пристрій тяжкий, тут більше шістдесят кілограм. Якщо воскотопка я сам її піднімаю, то тут вже треба двох людей і когось, як кажуть, сильнішого ставити з того боку, бо цей бік дуже тяжкий. Діаметр шнеку двадцять сантиметрів. У нас виходить. У Панайотіса двадцять чотири сантиметри, у нас двадцять сантиметрів, тому що ми зменшили все ж таки бак цей ми зменшили, і це достатньо, тобто оптимально. І ще що, можливо, я десь щось забув, Юрій Михайлович мені нагадає.
Тому що буде ще одне відео, як я буду замішувати уже канді. Правда, не сезон у нас для канді, ми канді мішаємо у травні місяці, але я мушу ще протестувати, як кажуть, своєю рукою, показати вам, як це працює. Може, якісь будуть нюанси, ми скоректуємо, тому що це є прототип, це перший виріб в Україні, більше ні у кого такого немає. От, і будемо продовжувати роботу, а по замовленням, хто хоче наперед уже замовити, вже телефонуйте на фірму. Посилання буде під роликом, тому що Юрій Михайлович виставив такий невеличкий ролик у Тіктоці, і там вже дуже багато виникло питань по замовленням. Тобто ще у виробництво пристрій не запущений, а замовлень вже є дуже багато. Так що я думаю, такий пристрій дуже потрібен нашим колегам-пасічникам. Тепер ми нічого не, нам нічого не потрібно видумувати, там якісь бетономішалки, ще щось на коліні мішати. Маємо такий пристрій, він набагато дешевше. Наприклад, якщо е, я казав, що в середньому коштує у Греції такий пристрій, тільки більший в середньому п'ять тисяч євро, то цей набагато-набагато дешевший. Тобто доступний, можна купити, як кажуть, якщо не пасічнику, то е, спілці і використовувати один пристрій для всіх. А на цьому все. Всім добра і мирного неба. Отже, ролик по виготовленню канді цим пристроєм ми постараємося записати завтра. Ну, я думаю, післязавтра він вже буде в ефірі. Так що не пропустіть.